Hello everybody, welcome back to my channel. My project. Сьогодні ми говоримо з вами про проєктну роботу у цьому відео та розглянемо також culture, культура на сторінках тридцять перший, тридцять другий нашого з вами підручника Project Explore. You first. Do you keep a diary? Чи ведете ви щоденник? So why, why not? Чому так, чому ні? My bullet diary. A bullet diary isn't an ordinary diary. Це не звичайний щоденник. You make your own notes every week. Ви робите свої нотатки щотижня. It helps you to focus on your life and how you spend your time. Він допомагає вам е, фокусуватися на своєму житті і як ви проводите свій час. You can see what you have achieved and what you still need to do. Ви побачите, що ви вже досягли, що вам ще потрібно зробити. Ну, bullet diary. Bullet – це, в принципі, оці крапочки, які є пунктами плану. І так, my hobbies. This week I've played the piano for three hours. На цьому тижні я грала на піаніно три години. I've practiced two jazz pieces by Cole Porter for my exam. Я тренувалася у двох джазових композиціях Кола Портера для мого екзамену, для мого іспиту. I'm also learning a piece of uh, that I found on the internet just for fun. Також я е, вивчаю е, музику, яку я знайшла в інтернеті, так, просто для розваги. I've joined the leisure center and I've already been there twice. Я долучилася до м, центру, де можна провести вільний час. And I've already been there twice. Я вже була там двічі. I went swimming on Tuesday and played badminton on Thursday with friends. Я ходила плавати у вівторок і грала у бадмінтон в четвер з друзями. My music. Музика. I listen to lots of music. Я е, послухала багато музики. I've listened to Ed Sheeran's new album a lot. Я слухала багато разів е, альбом Еда Ширана. It's great. He's a really good musician. Він справді гарний музикант. I've also watched some YouTube music videos of Zara Larsson. I really like her songs. Я дивилася відео на YouTube Лари, Зари Ларсон, вона, я люблю її пісні. Так, the next bullet, yes, my friends. I mostly hung out with my, with my, uh, with my friends at school this week. Я у більшості випадків uh, тусила зі своїми друзями у школі на цьому тижні, гуляла. Last weekend I went to my friend Emily's house and we watched films. На минулих вихідних я пішла, я ходила до будинку мого, моєї подруги Емілі, і ми дивилися фільми. We like the same types of film and we always get on well. Нам подобається той самий вид фільму, так, ну, жанр, і ми добре ладнаємо завжди. My tasks, мої обов'язки. I've done most of my homework and I've tidied my room. Я зробила більшість своєї домашнього, більшість свого домашнього завдання і поприбиралася в кімнаті. Things I haven't done yet. Речі, які я ще не зробила. I haven't done my English homework yet. Ще не зробила домашнє завдання з англійської. I haven't bought a birthday present for my brother yet. Ще не придбала подарунок на день народження для свого брата. I haven't helped my mom this week. Я не допомогла матусі на цьому тижні. I haven't done enough piano practice for my exam yet. І я ще не підготувалася, ну, не, не багато практикувалася е, з гри на піаніно для свого іспиту. Successful week. Чи успішно, успішний цей тиждень? Um, I've had quite a busy weekend. It's been quite successful. У мене був справді такий зайнятий тиждень, і він був достатньо успішним. I haven't been lazy this week. Я не була лінивою, так, на цьому тижні, лінтяйкою. But it hasn't been too stressful uh, either. Uh, він не був занадто стресом для мене. So it's been a good week. I'll give it uh, three point five out of five. Це був гарний тиждень, тому я даю йому три з половиною бали з п'яти. Ну, ось такий от bullet diary, приклад. Okay, so think about you, the things you have done this week. Подумайте про ті речі, які ви вже зробили на цьому тижні, або ви подумайте про це в п'ятницю, так? Або підвести якийсь підсумок. Make notes under these headings, uh, answer the questions. І так, зробіть нотатки під цими заголовками і дайте відповіді на питання. The hobbies or interests I have followed. Хобі або інтереси, якісь, так, заняття, якими я займався. І так, have you done any sport? Чи е, займалися ви спортом? Yes, I have, no, I haven't. Have you read a book? Чи прочитали ви книгу? Have you baked a bake? Чи спекли ви тортик а, або тістечко якесь? Have you taken any photos? Чи робили ви фото? The music I have listened to. Так, музика, яка, яку я слухаю. Uh, have you listened to music, what and when? Чи слухали ви музику, яку і коли? Time I have spent with friends. Час, який я провів з друзями. Have you hung out with friends this week? Uh, what did you do? Чи гуляли ви з друзями на цьому тижні, що ви робили? Tasks I have already achieved uh, this week.
А, і ідеї або завдання, які я досяг, так, на цьому тижні. І так, have you done your homework? Чи робили ви домашнє завдання? Have you tidied your room? Чи прибиралися в кімнаті? Have you helped at home? Чи допомогли ви вдома? Things I haven't done yet. Потім у вас іде заголовок, як у нашої дівчинки, так? Речі, які я ще не зробила. What haven't you done yet that you really should do? Maybe some projects, yes, or preparations, or some revision, yeah. So has it been successful, a successful week? Mm. Have you had a good or bad weekend? Why? Потім ви маєте дати собі відповідь на питання, так, чесно, чи був це успішний тиждень? Якщо е, так, і то чому? Або неуспішним? Good. Read Annie's diary, then read the look box, find the examples in exercise one B in the diary. І так, find the present perfect for an activity uh, that happened in the past, but we don't know when. І так, тепер у нашому попрацюємо з її uh, все ж таки розворотом, так, uh, її щоденника. Ось, і треба знайти приклади Present Perfect для заняття, яке відбувалося в минулому, або activity, але ми не знаємо коли. Ну, I've played, ну, тут this week, I've played. No, okay, I've joined the leisure center and I've already been there twice. The present perfect with for. Present perfect зі словом for. Зараз, секундочку, знайдемо. For three hours. Ось, this week I've played the piano for three hours. The present perfect with already. Already. So let's find it. I've already been. Ось воно, вибачте. I've already been there twice. Так, yet. Ось я бачу. I haven't bought a birthday present for my friend, uh, for, for my brother yet. I haven't done enough piano practice for my exam yet. The past simple with the specific time. Минулий час з уточненням часу, да, саме. Last weekend I went to my friend Emily's house and we watched films. Будь ласка, ось це є у нас specific uh, time. So, and then start writing. А потім напишіть такий самий, в принципі, щоденник, як ми бачимо тут, його зараз тут. Так? Користуючися прикладом дівчинки і планом. And now the second part of our uh, video, so to culture. Культура. You first. How do you spend most of your time? Як ви проводите більшість свого часу? What do you think U S teens spend most of their time doing? Що ви думаєте, на що витрачають підлітки в США більшість свого часу? So, teenage tech habits. Будемо говорити сьогодні про технічні якісь, так, вподобання на тінейджерів.
Daily tech habits. By bedtime every day, U S teenagers have um, already used media for entertainment for an average of nine hours. До того часу, як іти лягати спати щодня, підлітки в США вже використовують медіа для розваги у середньому дев'ять годин. They have watched T V, played video games, listened to music and regularly checked social media. Вони дивляться телевізор, грають в відеоігри, слухають музику і регулярно перевіряють соцмережі. Huh, that's all about us. James Steyer, the manager of a media company, has interviewed over two thousand six hundred young people. Джеймс Стейер, менеджер медіакомпанії, поставив питання, так, запитав більше двох тисяч шістсот молодих людей. He says they spend far more time with media technology than any other thing in their life. Вони проводять більше, набагато більше часу з медіатехнологією, чим з будь-що чим у своєму житті. Using a smartphone – використання смартфону. sixty-three percent of U S teenagers have a smartphone and use them when they are doing other things. шістдесят три відсотки підлітків США мають смартфон, використовують його, коли вони е, роблять якісь інші речі. Е, during homework or exam revision, sixty percent said that they text and seventy-five percent said they listen to music. Під час виконання домашнього завдання або підготовки до іспиту шістдесят відсотків сказали, що вони відправляють текстове повідомлення, а сімдесят п'ять відсотків слухають музику. However, scientists have found that this can affect their memory. Однак науковці прийшли до тієї згоди, дійшли до згоди, що це може вражати їхню пам'ять. Gaming versus networking. І так, gaming проти, е, со, проти мережі. What are the differences between boys and girls? В чому різниця між хлопцями і дівчатами? Well, sixty-two percent of boys said that they enjoy playing video games compared to twenty percent of girls. шістдесят два відсотки хлопців говорять, що вони люблять грати в відеоігри у порівнянні з дівчатами, двадцять відсотків. And forty-four percent of teenage girls prefer social networking to playing video games compared to twenty-nine percent for boys. І сорок чотири відсотки хлопчиків, підліт, дівчаток-підліток віддають перевагу соцмережам, ніж грі у відеоігри у порівнянні з двадцятьма дев'ятьма відсотками для хлопців. Okay, so T V and music. However, despite all the um, new media, teenagers still prefer T V and music above all else. Однак, не дивлячись на нові медіа, медіа, так, підлітки Віддають перевагу телебаченню та музиці над усіма іншим, над усім іншим. They have favorite T V programs which they watch regularly. And music apps have become very important to find and share new music and to see what friends are listening to. І а, музичні застосунки стали дуже важливими, аби знайти, поділитися новою музикою і побачити, що друзі слухають. Apps that let you make music videos have also become popular. Застосунки, які дозволяють вам створювати музику, музичні відео, також стали популярні. Technology is here to stay. The, the question is, how can we use it best? Технологія тут, і вона залишиться з нами, так? Питання єдине, як ми можемо використовувати її найкраще, як найкраще. Good. Well done. So, task, uh, uh, task one. Yeah, so work with a partner. Look at the figures in the box and match them to the information one to six in the infographic. Ну, ось у нашої біля інфо, інфографіки завдання. І так, time spent using media in one day. Час, який проводять діти у медіа щодня. Uh, nine hours, yes. Nine hours a day. Number of teenagers interviewed about their habits. two thousand six hundred. дві тисячі шістсот підлітків були, були опитані. Percentage of teenagers who text during study. Відсоток тінейджерів, які відправляють повідомлення. Угу. sixty percent. So, percentage of teenagers who listen to music while, while they study. seventy-five percent. Okay, percentage of boys who enjoy video games. Mm-hmm. sixty-two percent. And percentage of girls who prefer social networking to playing video games. forty-four percent. Okay, forty-four percent. Read the online article and check your answers. Okay, what is the favorite media technology of U S teens? So, uh, T V. So, T V is still fa- their favorite technology. Good. What uh, did you think was the most interesting fact in the text? Який ви вважаєте найцікавіший, так, факт про текст? Oh, maybe about the percentages of boys and girls, <clears throat> gaming and social uh, networking.
Okay, so look at the questionnaire and answer the questions. Ну, давайте з вами пройдемо нашу, нашу анкету ще. Have you checked any social media sites today? How often do you do it? <clears throat> Чи перевіряли ви вже соцмережі сьогодні свої і як часто ви це робите? <laughs> Very often, yes? Have you listened to music today? For how long do you listen to music every day? Чи слухали ви сьогодні музику? Yes, I have. I have listened to... Actually, <clears throat> I have... I listen to music for maybe two or three hours every day. Yes, when I go out. Or just when I walk. Do you listen to music when you are studying? No, I don't. Чи слухаєте ви музику, коли навчаєтесь? Four. Have you played a game on your phone or computer today? Чи грали ви сьогодні на телефоні в гру чи на комп'ютері? Five. How many messages have you sent to friends today? Скільки повідомлень ви відправили друзям сьогодні? So, not a lot, maybe, not many. How much T V do you watch a day? Do you have any favorite programs? Скільки телебачення дивитесь щодня? Personally, I don't watch T V at all. Yes. Do you use technology for anything else? Чи використовуєте ви технології для чогось ще? Mm, ну, gadgets, okay, no, for texting messages, what else? For maybe um, sometimes I use uh, Zoom or Skype for my extra classes. How long do you think you spend with technology every day? Як довго ви проводите з технологіями так щодня? Кожен день. Oh, a lot. A lot of time, yes, because um, actually I'm a dependent person. Yeah, so do you have a smartphone? Чи маєте ви смартфон? Yes, I do. Do you prefer video games or social networking sites? Чи віддаєте ви перевагу іграм чи соцмережам? Окей, social networking sites, of course. I don't like video games. Do you use any music apps? Чи використовуєте якісь музичні застосунки? No, I don't. Have you ever made a music video? Чи коли-небудь робили музичне відео? <laughs> Yes, I have. Uh, music videos and educational videos. So, different videos. Okay. So, after you have uh, done this questionnaire, yes, after you have uh, answered all the questions, so compare answers with your partner, yeah, so who uses technology more and for longer, yeah? And over to you. Останнє завдання. How much is technology used by teenagers in your country? Скільки, наскільки технології використовуються підлітками у вашій країні? What are the advantages and disadvantages of technology? Які у нас плюси і мінуси технологій? Do a class survey uh, with a questionnaire. Compare the information in the article with your class habits. Окей. Okay. Проведіть такий же, о, таке ж опитування так, зі своїми однокласниками або учнями вашої школи, аби дізнатися відповіді. Наскільки часто, наскільки багато так, є це залучення у світ технологій.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! That's all for today. Наразі це все. So, the second culture is uh, done as well, and my project is done too. So, the next lesson, Learn through English, ми розглядаємо це завдання. Ну і Stories from the Campfire, Episode one. Все ж таки хочеться дійти до історій біля вогнища, так, епізод один. That's all for today. Goodbye, good luck, see you.